Червня, професійне свято, так можна навіть сказати, земних янголів-охоронців нас усіх. Тому що ми звертаємося до лікаря від самого маличка з будь-якою проблемою. Ми маємо піти до фахівця, і він обов'язково допоможе. Інша справа, що за останні роки, за останні понад двадцять років незалежності нашої країни, ми вже понад двадцять років розуміємо, що наше конституційне право, яке записано в Конституції ще першої редакції, продовжує бути там з редакціями наступними, про безкоштовність медичного обслуговування, про те, що ми кожен маємо право на безкоштовне медичне обслуговування, забезпечення і так далі, воно не виконується. Ну, з цим стикається чи не кожен із нас, хто приходить до лікарні. Або ж вату треба купити, або ж там пігулки якісь треба докупити, або якщо це стосується надскладних операцій та надскладних недуг, то треба просто самостійно, самотужки назбирувати кошти усім селом, містом, усім світом, як то кажуть. Ну і саме з огляду на те, що конституційного не забезпечується, ну немає такої можливості у нашої держави. Вже не перший рік, навіть уже не перший десяток років говорять про реформу медичної галузі нашої країни. Одначе і тут не все гаразд. А що має бути чи мало бути? От напередодні, у переддень свята медичного працівника нашої країни, ми вирішили запросити до студії двох гостей. Це заслужений лікар України та народний депутат України, заступник голови профільного комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я пані Ірина Сисоєнко. Я вас вітаю. І Ростислав Валіхновський, заслужений лікар України, я вас теж вітаю.
Добрий ранок.
Вітаємо вас.
Ну і те запитання, яке я отак от поставила просто небо перед усіма. Що треба робити? Реформа медичної галузі, вона, ну, начебто є, але з іншого боку її начебто й немає. Ми на неї усі чекаємо, з іншого боку усі потуги а, наступних урядів щось змінити, вони або руйнують те, що вже напрацьовано, і не встигають напрацювати нічого нового. І таке враження, що як білка у тому колесі. І що робити далі? От що зробити, коли вже все ж таки реформа запрацює?
Ну, я хочу почати з того, що рівень відношення держави до своїх громадян визначається в першу чергу рівнем медичного забезпечення в цій державі. І, на жаль, за цей час незалежності нашої держави була лише імітація реформ. Ну, можливо, можна говорити, що в нас вже майже двадцять чотири було міністра охорони здоров'я, тобто кожен рік починається новий підхід до реформ, кожен рік майже змінюється посада в особі якогось керівника міністерства, і таким чином немає результату. І це саме жахливо, що Україна всі ці часи перебуває і е, існує ще за, е, вибачте, совковим принципом фінансування, за старим законодавством саме сфери охорони здоров'я.
І говорячи про реформу, ми повинні розуміти, в першу чергу це нові закони. Виключно нові закони повинні побудувати оті всі е, нові принципи системи фінансування, повинні створити відповідні належні умови як для лікарів, так і визначати, яким чином в умовах недофінансування, але все ж таки ефективно витрачати кошти державного бюджету. І потрібно припинити все ж таки брехати людям нормою Конституції України, що держава гарантує їм безоплатну медичну допомогу і в повному обсязі. І потрібно все ж таки взяти нарешті на себе відповідальність і сказати про те, що в державі коштів повністю на все і для всіх на медицину не вистачить, але держава зобов'язана гарантувати мінімальний перелік медичних послуг, але обов'язкових для всіх, гарантованих і оплачених державою. Це безпосередньо послуги з надання екстреної медичної допомоги, це педіатрія, лікування інфекційних захворювань, вакцинація, пологи. Тобто держава повинна сказати, що оцей перелік я оплачую кожному для всіх, і він дійсно є безоплатним для громадян цієї країни. Все інше ми зобов'язані впроваджувати страхову медицину. Але не може з'явитися страхова медицина до тих пір, навіть коли в нас немає визначення, що є медичною послугою в нашому законодавстві.
Отак от на рівному місці взяло і з'явилось. Ну, Ірина Сисоєнко, як представник фракції «Самопоміч», вона законодавець, може ці закони написати зі своїми помічниками та колегами за комітетом, їх принаймні просунути до Верховної Ради.
Так.
Інша справа, що там зроблять уже на допрацюваннях і все інше.
Це саме головне. Це саме головне.
А пану Ростиславу доводиться працювати уже з тим напрацьованим і з проголосованим. От, пане Ростиславе, ви як фахівець, як людина, яка працює саме в полі, що ви можете сказати, чого не вистачає реформуванню? От дійсно все спирається тільки на закон, на законодавчі акти, чи все ж таки щось інше теж гальмує?
Я впевнений в тому, що для того, щоб реформа відбулася, необхідно три речі. Перша річ – стратегія. У нас є національна стратегія реформування охорони здоров'я. Але стратегія написана достатньо розмито. Необхідно, щоб вона була більш конкретизована, була виписана детально, планово, і для цієї стратегії був вибраний конкретний час. Не апріорі, а конкретний час,
Напрямок виконання, так?
напрямок виконання і час виконання. Це перше. Друге, необхідна та команда, яка буде реально займатися цією проблемою. Вона повинна бути перед суспільством відповідальна, вона повинна бути відкритою, прозорою на сто відсотків. І через певний час, наприклад, це буде один рік, необхідно сказати, так, ми зробили те, що ми змогли зробити. Ми зробили в об'ємі сто відсотків, зробили в об'ємі вісімдесят відсотків. І ми готові нести відповідальність за свої дії.
Або, наприклад, не зробили це, тому що не вистачає цих моментів у законодавстві, цих моментів у законодавстві, цих моментів.
Так. І, власне кажучи, третій пункт має бути розуміння, що той час дуже обмежений.
Надзвичайно обмежений. Виділити необхідно перші дії, це перший ряд, невідкладні речі. Невідкладна річ є.
А не запізно?
Я думаю, що в нас немає іншого виходу. Необхідно розуміти, що суспільство довіряє, ну, певний час, потім приходить знову зневіра. Зараз команда так званих кризис-менеджерів повинна здійснити першочергові речі, які покажуть суспільству, що е, реформа відбулася, вона відбувається. От, наприклад, реформа поліції, яка відбулася, міністр Аваков, Міністерство внутрішніх справ, бачимо, що вже, вже повністю на вулицях зовсім інша е, команда. В новій формі, в нових автомобілях, які починають довіряти суспільству. Нашою ланкою невідкладної допомоги ми можемо пишатися, тому що лікарі, ну, надзвичайно обдаровані. Вони виграють найкращі конкурси в європейських країнах по наданню невідкладної допомоги. Звертання за невідкладними випадками зростає, кількість невідкладних хірургічних втручань зростає. Люди починають надзвичайно сильно хворіти, захворюваність, летальність зростає. Оця ланка – це спецназ. Це той форпост, по якому суспільство оцінить в першу чергу. Я би ратував за те, піднімав би руку, що треба реформувати саме цю ланку невідкладної допомоги, тому що зразу на вулицях кожного міста.
Пані Ірино, можете записувати, занотовувати собі на пам'ять отак от. Перша ланка.
Пані Ірина прекрасно це знає. Я просто, знаєте, з точки зору практичної медицини і виконавчого вже рівня, хочу сказати, як тільки люди побачать на вулицях кожного прекрасного міста – Сум, Хмельницького, Києва, Тернополя, Львова, отакі екіпійовані команди на суперавтомобілях, на, в гарній формі, обладнані прекрасними медикаментами, розхідними засобами, це зразу буде сказано, ми вам довіряємо, рухайтеся далі. Другим кроком буде прекрасний крок, який абсолютно пані Ірина благословляє від Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я, це превентивна медицина. Як зменшити витрати на лікування хвороб? А щоб не захворів наш прекрасний українець. Скринінг, перевірка стану здоров'я, заняття фізичною культурою, підняття рівня розуміння того здорового способу життя, втілення цього з самого раннього дитинства. Коли дитиночка тільки народилася, вже матуся каже, так, синку або донечка, ти займайся, їж так, не так, їж, займайся такою, таким видом спорту, іди на природу і, і так далі, і так далі. Це культура, яка зараз в Євросоюзі, в Сполучених Штатах Америки передує. От і футурологи, прогнозисти кажуть, що зміниться парадигма охорони здоров'я, з якої? З лікування хвороб і наслідків до превентивної медицини, профілактики. Тому, якщо ми введемо, наприклад, пан Гройсман підніме руку і скаже, так, я ратую за мого українця, я хочу, щоб цей українець жив майже як японець, вісімдесят дев'ять років середня тривалість життя. Це найбільша, по суті, тривалість життя середня у світі. Це Японія, яка пережила Хіросіму, Нагасакі, згадайте, яка в них була трагедія. Україна має Чорнобиль свій. Превентивна медицина дозволить підвищити якість життя українців. І тоді буде сказано щодня, на таких от прекрасних ранкових ефірах, що ми хочемо, щоб ви не хворіли. А щоб ви не хворіли, давайте ви будете профілактувати ваші болячки. Це перші дві невідкладних міри.
Вчора ми говорили на ефірі ще на одному телеканалі стратегічні блоки. Пані Ірині передаю слово. Страхова медицина і легітимізація ринку державних медичних послуг, щоб наші лікарі могли державні дивитися гонорово у своє майбутнє і в теперішнє, казати, ми маємо найвищі зарплати, отримаємо їх в чисту, не просимо їх у пацієнтів, бо змушені трударі, оці наші пахарі, ну, по суті, випрошувати ті кошти. Але всі вони трудяться практично безкоштовно, спасають такі безсрібреники, тих людей, які зараз, ви знаєте, яке складне життя в Україні.
Пані Ірино, от дійсно, працюють наші лікарі за буквально копійки, а ми сподіваємося, ну, більшість населення все ще сподівається на Конституцію, на ту норму статті Конституції України про безоплатне медичне повне забезпечення. За отой от мізер сподіваємося, що і ставлення буде у лікаря, ну і так далі, і так далі. Залишилися ще от ті лікарі, які дійсно пам'ятають клятву Гіппократа, нічого від тебе не вимагають і виконують свою справу сумлінно і тихо. Але є й інші. Можливо, дійсно якимось чином треба законодавчо зробити так, щоб людина, принаймні, могла себе показати. Ну, от, наприклад, той самий медичний туризм, так, дозволяти е, нашим лікарям працювати, скажімо так, ще от з державних структур, працювати ще, щоб заробити копійку. Ну, принаймні, хоч почати з цього. Ви як людина, яка курує цей напрямок, можливо, так от поступово, покроково починати от саме з цих галузей.
Так, ви знаєте, ну я би хотіла би почати з того, що якраз оці зміни до законодавства, щоб кошти державного бюджету були використані ефективно, це першочерговим. Тому що так само, коли держава нарешті почне платити лікарю саме за кількість наданих медичних послуг, тобто якщо до лікаря прийшло, наприклад, там п'ятнадцять пацієнтів в день, то як в приватному медичному закладі він е, заробляє відповідну е, суму коштів, так само і в державі потрібно нарешті запровадити оцей принцип, коли кошти підуть за пацієнтом, безпосередньо кожен лікар буде зацікавлений в тому, щоб надати допомогу більшій кількості пацієнтів, тому що е, безпосередньо це буде стосуватися його заробітної плати. Друге є не менш важливим запитання, що не дивлячись на те, що в таких умовах, які створені державою саме для наших медичних працівників, наші лікарі є найкращими в світі, є найкращими в світі, вони просто виживають вопреки, знаєте.
Скажімо так, система обмежень, яка є.
І е, я завжди з великою гордістю, коли перебуваю у закордонних відрядженнях, я чую про те, що в нас дійсно в Україні найкращі лікарі, і пан Ростислав один з них, яким дійсно я пишаюсь. І е, саме медицина, саме медична освіта, наука медична, це є однією з найкращих, що взагалі є на медичному просторі міжнародному. І якраз медичний туризм це є, може бути додатковим джерелом надходження офіційних коштів в державу саме в сферу охорони здоров'я. Тому що коли ми знаємо, що є вже певні напрямки, певні види медичних послуг, які досягли високого е, якісного рівня, які є конкурентноспроможними по вартості таких послуг, по відношенню з вартістю таких самих послуг в інших країнах, ми повинні створювати умови, за якими саме спонукати іноземних пацієнтів їхати до України.
Зараз є такі умови?
Я вважаю, що такі умови вже побудувала приватна медицина. Поки держава змінює на нові, нові принципи фінансування і поки тільки готується до конкурентних умов в системі охорони здоров'я, саме якраз приватна медицина сьогодні демонструє саме головне – це сервіс.
А державна?
Будуть їхати пацієнти, окрім того, що дійсно важливою є якість медичної послуги, вартість, але і щоб були умови. І якраз умови сервісу сьогодні надає приватні заклади, надають. Стоматологія. Ви знаєте, що в стоматологію літають з усіх країн світу, в тому числі і з Сполучених Штатів Америки.
Тому що це, там це дуже дорого.
Там це дуже дорого, а в Україні і якісно, і сервіс на високому рівні, і дійсно дуже приємно одержувати стоматологічні послуги саме в Україні. Так само пластична хірургія, косметологія, офтальмологія, допоміжні репродуктивні технології. Тоді, коли, вибачте, є декілька там спроб е, значить, запліднення невдалих в Італії, Сполучених Штатах, то в Україні здобувається найкращий результат. І це дуже важливим. Тому на рівні держави ми так само зобов'язані створити ті умови, щоб іноземні пацієнти безперешкодно, максимально мали можливість приїхати, не стояти довго в черзі на одержання візи. А якщо це є пацієнт, то, можливо, потрібно створювати у той спрощений візовий режим саме для пацієнтів, які їдуть на медичну допомогу до України. І ще багато всього того, що може спонукати те, що в Україну привезуть кошти. Медичний заклад сплатить податки, це буде надходження до державного бюджету, будуть одержувати кошти інфраструктура, готелі, таксі, ресторани.
Пані Ірино, а є якась схема чи напрацювання якісь, яким чином може переводити державні клініки, так, повищувати рівень сервісу у державних клініках, саме у державних медичних закладах, тому що приватні клініки потроху, але, скажімо так, набираються.
Так, механізм є, механізм є.
Зараз якраз в першому читанні парламент нарешті за два роки, як все буде добре, і вітати медичних працівників, а потрібно нарешті робити конкретні справи і приймати ці законопроекти. Тому що мені дуже шкода, вибачте, що так емоційно, але в цю середу, коли розглядали вже до другого читання цей законопроект, щоб всі медичні заклади стали нарешті державними і комунальними неприбутковими підприємствами, то якраз члени профільного комітету, в тому числі в особі голови комітету, просто зробили все для того, щоб комітет не проголосував за ці поправки.
Ну,
І, відповідно, якщо комітет не проголосував цей законопроект, ми не можемо винести цей законопроект на голосування.
то воно не вноситься до Верховної Ради. Можливо, саме тому в Україні ще є гострою така проблема, як брак кваліфікованих медичних працівників, ну, зокрема, медсестер не вистачає в нашій системі. Там близько двохсот тисяч медичних працівників, ну просто їх немає де брати. Можливо, тому що ці люди поїхали за кордон у пошуках кращої долі, або ж, можливо, тому що вони працевлаштовуються у приватні клініки для того, щоб отримувати гроші для, ну, скажімо так, просто для того, щоб прогодуватися.
Так. Не може нормальна медична сестра, не може нормальна людина вижити сьогодні на півтори тисячі гривень, дві тисячі гривень заробітної плати.
Як вирішити цю проблему?
І з урахуванням ще того, що медична сестра в Україні в державній лікарні має навантаження в три рази більше, ніж, наприклад, в Польщі. Так, так працювати не можна. Тобто до тих пір, поки в державі не будуть змінені умови для медичних працівників, для медичних сестер, для лікарів, це буде відбуватись постійно. Я не знаю, хто, хто е, за, за такою роботою профільного комітету з охорони здоров'я і за такою роботою Міністерства охорони здоров'я. Я не знаю, як взагалі ті лікарі, їм потрібно просто ставити пам'ятники в наших державних і комунальних лікарнях за те, що вони, не дивлячись на те, все одно там працюють і рятують життя, е, життя людей.
Зараз повернемося до цікавої теми, яку підняв пан Ростислав. У попередніх відповідях ви казали про такий собі спецназ медичний, так? Ми пам'ятаємо, що до євро, яке проходило у нашій країні, казали про те, що запровадять таку собі систему порятунку сто дванадцять. Набираєш єдиний номер і тебе вже переправляють або ж до пожежників, до рятувальників, або ж до медичних працівників. От, в принципі, в Україні треба реформувати цю систему надання невідкладної допомоги за принципом сто дванадцять, ну дев'ять один один, який ми всі бачимо у фільмах, так? А, чи все ж таки наша система нуль три, ну сто три, сто два, сто один працює нормально і от такі, того єдиного центру керування не потрібно?
Я вважаю, що ця система сто дванадцять, аналог дев'ять один один американської, одна з найсильніших, найпотужніших систем світових, які дозволяють докорінно міняти якість життя суспільства. Це система, яка
І нагадаємо нашим глядачам, що вона працює в Європі так само, ця система.
вона працює в Європі бездоганно, вона працює в Сполучених Штатах Америки, вона запрацювала в Україні, вона була створена в чотирьох областях, і Київ, Харків, Донецьк, Львів. Область і місто таку систему мали створеною. І зараз я впевнений в тому, що брак фінансування не дозволяє цю систему поширити на всі регіони України. Система довела свою ефективність, і вона бездоганна. І вона дійсно дозволить нам в умовах таких от страшних воєнних подій, страшної економічної кризи і розрухи, і незахищеності українця, зробити так, щоб українець був захищений більше. Я думаю, що ця система стане пріоритетом, як тільки в бюджеті нашої країни буде більше коштів. Як тільки буде воля політична нашого нового керівництва, яке, яке очевидно дбає про таку систему, але очевидно поки що не може її втілити до кінця на всі сто відсотків, тому що є брак коштів, є інші пріоритети. Щодо у, системи сто три, це екстрена медична допомога, це дійсно люди, які працюють на форпості. Це люди, які працюють на передовій. Це люди, які, от поки ми відпочиваємо десь в нічний час, вони не сплять, вони мають нічні чергування, спасають сотні тисяч людей. І врахуйте, що дійсно створити таку систему – це питання не тільки медицини, не тільки питання охорони здоров'я, це питання автодору, це питання транспортного сполучення, це питання комунікації, це питання Міністерства зв'язку, Міністерства інфраструктури і так далі, і так далі. Це питання рівня президента і прем'єр-міністра. Я думаю, що це питання буде, оця система буде створена, а складовою частиною системи сто три має бути органічним модулем більшої системи сто дванадцять. Це моє таке переконання в системі.
Ви знаєте, от ви казали про скринінг, а я згадала пост своєї подруги, у якої, на жаль, чоловік хворіє на рак. Так, і виникає запитання ще з цією недугою. Дуже багато, наприклад, марафонів проводиться для допомоги, просто порятун... допоможіть врятувати життя дітям, допоможіть врятувати життя дорослим людям. Взагалі, і з кожним роком все більше і більше. Каже Всесвітня організація, що до дві тисячі тридцять другого року ще на сімдесят відсотків зросте взагалі цей показник. Така ж сама історія з серцево-судинними захворюваннями. Що робити у цій ситуації? Тільки система скринінгу нам допоможе? Чи, можливо, теж законодавчо треба якимось чином, я не знаю, поліпшити цю систему надання допомоги лікування на рак? Знову ж таки, можливість лікування за кордоном, отримання кісткового мозку від нерідного донора там, і так далі, і так далі. Ну от що робити з, з, з цими захворюваннями наджахливими?
Ви знаєте, чотириста п'ятдесят пацієнтів з'являється щодня, які почують цей страшний діагноз. Щодня в Україні. чотириста п'ятдесят людей є на зустрічі з цією страшною вісткою. Проблема онкології, вона надзвичайно широка. І проблема онкології зв'язана з державною політикою. І проблема онкології не вирішується тільки превентивною медициною і тільки скринінгом. Безумовно, це дві складових, які говорять за те, що раннє виявлення і лікування раку на ранніх стадіях набагато збільшує прогнози, набагато збільшує виживання пацієнта, набагато збільшує успіх терапії і допомагає загалом змінити ситуацію на рівні всієї системи охорони здоров'я державного рівня. Що робить Європа, що робить Америка? Безумовно, рання діагностика, як я сказав. Але йде мова про покращення інших галузей. Це і продукти харчування, це якість води, це екологія, це розуміння, що ми живемо рядом під боком маємо Чорнобиль, який, зрозуміло, вже не має тої катастрофи страшної, але оте відлуння того лиха ще впливає на українців, як би хто не говорив, закривав чи відкривав очі на цю проблему. В лапках. І на даний момент це проблема стресовості, тому що от Стенфорд недавно зробив дослідження, вісімдесят шість відсотків всіх болячок, в тому числі онкології, зв'язані з високим рівнем стресу. Це стенфордська наукова стаття, яку можна процитувати, зараз знайти у PubMed. Це спеціальна медична сітка, яка цитує наукові статті і посилання. Тому от такий комплексний підхід щодо екології життя, щодо е, цілісного підходу дозволить цю проблему докорінно змінити. Зрозуміло, в Україні у нас зараз ситуація, якщо брати взагалі всю земну кулю, одна з самих складних, тому що є постійний стрес, є воєнні події, є е, ті економічні негаразди, є незахищеність, є ехо Чорнобиля, повторююсь, але це дуже важливо. Тому е, оця проблема має бути виведена на рівень самий-самий верхній. Це рівень президента і прем'єр-міністра. Вони повинні думати про це і говорити, що необхідно захищати українців, тому що Україна з Росією займають перші місця в Європі по частоті онкологічних захворювань. І це страшна статистика.
Давайте від сумного все ж таки до приємного. Попри те, що наднизька заробітня платня у медичних працівників, попри те, що е, комітет намагається, але дехто в ньому пручається.
Не всі. Не всі в комітеті намагаються.
Попри все, у нас є неймовірна армія, можна навіть так сказати, наших янголів-охоронців у білих халатах, які уже завтра будуть відзначати своє професійне свято. Хочеш, не хочеш, я не знаю, там, звинувачуючи владу чи ні, але ми усім ним вдячні за те, що вони просто виконують тихо свою справу і рятують наші життя. От що б ви хотіли побажати своїм колегам, так, людям, які нас рятують у їхнє професійне свято? Пані Ірино.
Так, я хочу, користуючись нагодою, привітати усіх медичних працівників, в тому числі вам, вас, пан Ростислав, з вашим професійним святом. І хочу побажати, ну, в першу чергу, бути здоровими самим, тому що коли будете ви здорові, будуть здорові і ваші пацієнти. Також я хочу побажати те, що Не дивлячись на все, що є, все одно ми повинні об'єднуватись. Ми повинні об'єднуватись у боротьбі за ті покращення системи охорони здоров'я, які все одно наша держава повинна зробити. І я хочу також побажати нашій державі і нашим першим особам цієї країни, щоб все ж таки до влади приводили і приходили саме професіоналів, тому що не популісти, не, вибачте, рятувальники Майдану повинні робити професійні реформи, від яких залежить життя дійсно людей. А все ж таки професійності усьому, тому що професійний є лікар, він дійсно може врятувати і надати якісну медичну допомогу. Так само і будь-який державний чиновник, він повинен бути професійним. Тому вітаю зі святом і бажаю всього найкращого.
Пане Ростиславе, ваші побажання колегам.
Я хотів би подякувати за таку симфонію, тому що, знаєте, це дійсно рідкість, коли і приватна медицина, і державна медицина, і чиновник, і влада, і бізнес знаходять порозуміння і створюють прекрасну таку взаємодію. У нас є дуже багато колег в рамках роботи координаційної групи, робочої групи при Комітеті Верховної Ради, яку очолює пані Ірина. Я безмежно вдячний, хочу вклонитися всім моїм колегам, подякувати за їхню сумлінну працю, побажати теж здоров'я, побажати віри, як би це важко не було. Зараз в цей момент я впевнений, що закінчиться. Україну чекає прекрасне, велике, могутнє майбутнє, в якому є щастя для кожного. І оці трудівники, які виборюють здоров'я кожного з нас, які захищають і не сплять, і вдень, і вночі, круглодобово, цілий рік, триста шістдесят п'ять, сім, двадцять чотири формула. Нехай Господь їм дасть всі блага, сили, духовне здоров'я, фізичне здоров'я їхнім сім'ям, їхнім родичам. І ще раз, ще раз низький уклін. І дякую вам, що ви нас запросили до таку гарну програму.
Ну, я принагідно ще й подякую окремо пану Ростиславу за те, що він, окрім того, що керує приватною клінікою, ще минулого року відкрив такий собі благодійний фонд допомоги людям з соціально незахищених верств населення та тих людей, які постраждали у зоні АТО, і надає їм допомогу абсолютно безкоштовно. Це надзвичайно цінно у наших умовах.
Так, це дуже цінно.
Ну і вітаю усіх медичних працівників, представників цієї надзвичайно важливої професії з професійним святом прийдешнім. Усіх благ. Ну і бажаю, щоб Ірина Сисоєнко, яка пропагує зміни на краще у цій галузі, таки досягла свого. Дякую вам дуже. Ростислав Валіхновський, заслужений лікар України, і Ірина Сисоєнко, народний депутат України від фракції «Самопоміч», заступник голови профільного комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я.
Дякуємо вам. Спасибі вам.